Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, обмежені позиційні бої продовжувалися біля Кринок та населеного пункту Піщанівка. Аналітики також зазначили, що супутникові знімки показують, що російські війська готуються до оборони району за Кринками, включаючи шосе М чотирнадцять, уздовж якого російські війська збудували півкілометрову траншею та інші оборонні позиції. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України, російські загарбники значно збільшили кількість атак на позиції ЗСУ на лівобережжі Херсонщини. Зазначається, що протягом минулої доби противник здійснив шість штурмів. Як стверджують у ЗСУ, всі ці атаки виявилися невдалими. Зазнавши втрат, окупанти відійшли на свої вихідні позиції. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, у своїх розвідзведеннях противник відзначає дві особливості в діях українських військ: вдале використання мобільних та активно маневруючих розрахунків П Т Р К, а також очевидну наявність прямого каналу зв'язку між українськими передовими підрозділами та розрахунками артилерії, а також пунктами управління підрозділів Б П Л А на правому березі річці. У цьому сенсі противник констатує, що по суті між моментом виявлення цілі та нанесенням по ній вогневого ураження проходять лічені хвилини, якщо не пара десятків секунд в окремих випадках. Варто визнати, що на лівобережжі Херсонщини поки без істотних змін. Українська морська піхота отримує плацдарми та нав'язує свою ініціативу. Окупанти зазнають великих втрат і скаржаться на еф пі ві-дрони, завдяки яким зростає цвинтар російської військової техніки. Українські пабліки постійно викладають результати роботи операторів Б П Л А. Лише у районі села Кринки знищено понад сто танків, БТРів та іншої техніки. А в Олешках було знищено командно-спостережний пункт ворога. Експерт Владислав Селезньов називає Теплинського чи єдиним адекватним російським генералом, але і він за наявності танків, БТРів, авіації та артилерії нічого не може вдіяти з нашою піхотою. На думку експерта, можливо, Теплинський створює штурмові загони з офіцерів-відказників. Наскільки це буде ефективно, подивимося. В будь-якому випадку мотивація українських морпіхів вражає. У росіян сімдесятидвохтисячне угруповання на лівому березі Дніпра. У нас кілька рот морської піхоти та підрозділів Т Р О. Сили незрівнянні, проте вже два місяці ворог зазнає втрат і не може досягти результатів. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи. І допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах зарано. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає тисячу метрів. І щоб убезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутись вглиб до двадцяти п'яти кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – убезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації, як вихід нарощування мережі систем П П О, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. Окрім цього, якісно захистити наші понтонні переправи зможуть винищувачі еф шістнадцять.
які відганятимуть бомбардувальники ворога, що скидають потужні керовані авіаційні бомби. Вони дуже ефективні для руйнування захисних споруд, і літаки окупантів запускають їх з відстані в сорок кілометрів. Тому якісно розширитися на плацдармі допоможуть саме еф шістнадцять, які можуть помітити бомбардувальник росіян за сто тридцять кілометрів і вдарити по ньому ракетою. Ці бомби завдають поки що тільки психологічного тиску, адже українські підрозділи постійно переміщуються, щоб не стати ціллю. Проте вибухають такі заряди дуже гучно і здатні психологічно тиснути навіть на досвідчених бійців. У нас теж є щось подібне, але не в такій кількості, тому ЗСУ воліють використовувати більш точну, але не менш потужну і далекобійну артилерію. Наразі ЗСУ намагається відтіснити САУ ворога, щоб вони не мали змоги обстрілювати Херсон і ті захисні споруди, які планують розмістити на плацдармі. Зазначається, що це все ще підготовка, а не повноцінний плацдарм, тому не треба перебувати в стані перегрітих очікувань. Зараз українським силам на цій ділянці протистоїть так зване угруповання Дніпро, що складається з десантників. Як відомо, це сили прориву і швидких наступальних дій. Тож вони всіма силами намагатимуться витіснити ЗСУ на правий берег і не дати розширити плацдарм. Але попри всі атаки, поки що агресору це не вдається. А що стосується втрат ворога, то в районі Раденська військові зі сто сорокової окремої розвідувальної бригади скоригували вогонь ер ес зе ве «Хаймарс» по російській зе ер ка «Оса». Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На оприлюдненому ролику видно, як ер ес зе ве з одного влучного пострілу знищила ціль, після чого зе ер ка почав досить ефектно палати. І, ймовірно, зовсім згодом у нього також не менш ефектно здетонував боєкомплект. У Новій Каховці військові зі сто двадцять шостої окремої бригади Т Р О знищили російський комплекс спостереження «Муром-М». Таке відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, що комплекс окупанти розмістили у звичайній багатоповерхівці, який зафіксували аеророзвідники. Після цього його влучно знищили за допомогою еф пі ві дрона. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували шістнадцять російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано одну гармату, одну станцію наземної артилерійської розвідки, один розвідувальний Б П Л А «Орлан десять» та дев'ять одиниць автобронетехніки.